Казковими стежинами Василя Олександровича Сухомлинського. Вивчаючи літературу, ти осягаєш самого себе, формуєшся як особистість, виховуєш свою душу, розвиваєш уяву та творчі здібності. Ти стаєш людиною. Педагогічні казки Сухомлинського, ніби опосередковано, непомітно зовні, насправді вміло і глибоко виховують у дітей найкращі людські якості. І сьогодні я хочу вас познайомити з оповіданням «Пшеничний колосок». Сергійків старший брат Максим пішов служити в армію. Надістав брат додому листа. Пише, що служить далеко-далеко біля самого моря. А там усе не таке, як удома, скрізь каміння і море безкрає, суворе. Сергійку, пише брат, піди в поле, зірви колосок пшениці, поклади в конверт і надішли мені. Пішов Сергійко, зірвав колоска, замислився, що в ньому в цьому колоску, навіщо він братові. Поклав Сергійко колоска в конверт і написав: «Колоска я зірвав на ниві, що починається за нашою хатою». І як написав це, то відразу збагнув, чому брат просив колоска. А що тобі нагадує про твою батьківщину? Намалюй та надішли.